Катя Сорока, поверни мене в дитинство, мамо. Читає омелянчук Евеліна. Поверни мене в дитинство, мамо. Я дорослою не хочу бути. Розбуди мене тихенько, рано, тонечко маленька, хочу чути. Заплітай мені у коси стрічку залікуй в моєму серці шрам Поцілуй мене так ніжно, в щічку, обійми за плечі сильно, мамо. Забери мене у світ дитинства. Десь під скутер ти вечерий замок. На асфальті крейдаю картину. Найцінніший скарб це скла у ламок, де було так весело і просто, де лише надвечір входиш в хату, де мріливий погляд лине в простір. Де для щастя треба небагато. Забери мене в дитинство, мама. Вгоїлися швидше там коліно, і, хоча боліло геть так само, ти ж мене жаліла неодмінно. Дихалося легко і сміливо, снилось, що літаю я ночами. Ти також тоді була щаслива, но поклич мене в дитинство, мамо.